Ось цих малесеньких я їх трошки вже перетримав. Їм тут вже по 2 місяці. Вони мають кіло 600, кіло 500, кіло 400, тобто живої ваги. Так що я їх трошки перетримав коло мамки, можливо, ще й перетримаю. Тому що чим довше з мамкою вони будуть, в них буде краще засвоюватися імунітет, вони будуть краще рости, і їх варто буде залишити на плем'я для себе. В принципі, якщо залишати для себе на плем'я, то я би рекомендував забирати кроликів від мами в 2,5-3 місяці. Якщо це для себе, якщо це чисто буде для м'яса, то їм можна забрати в 45 днів. Ну, це кожного бажання, хто як хоче. Ось поки їм ще місця вистачає, тому вони можуть бути і разом то-то. Ну що, давайте далі пройдемося. Ось ця кроличка в мене термончик вже збудувала гніздо. Ну, ще невідомо, коли вона має родити, тому що я щось не записав. Я кидав, кидав до самця, дуже важко було це все зробити. Точніше, щоб самець її запліднив, перший раз прохолостило, другий раз так само. А зараз я надіюся, що буде якесь поповнення. До речі, ті самчики, що в мене ось тут є, на данішній час я їх ще поки не продав, бо не було часу. Ну нічого, це все в нас буде в процесі. Поки в мене є одна вільна кліточка і ще одна вільна кліточка є в хліві. І все, місця поки що немає, одні самці. Ну нічого страшного, ми це ще все зробимо. Нещодавно в мене народила ось ця кроличка. Дивіться, оба! Вона важить в мене на сьогоднішній день майже 5 кілограм, майже, підкреслю. І зробила вона, ось бачите, де. Не треба ніякого маточника, вона все сама все зробила. Дуже красиво, бачите, я тут і стараюся завжди сіно підпихати в сіник, щоб було теплесенько, бо тому що в нас вже є і мінусова температура, і заморозки, і щоб було кроликам теплесенько. І, до речі, сусідка ось тут зразу збоку, вона ж теж так само народила. І нічого, всі, всі файні, всі живенькі. Так, давайте далі пройдемося, що в мене так, тут є поповнення, тут є поповнення, та й тут є поповнення. Давайте разом подивимося, але тут потрібно дуже акуратно відкривати кліточку. Дивіться, два штуки народила. Ну, цих два штуки, вони такі слимаки і класні. Я їх буду тримати так само до 2-до 3 місяців. Їх вже можна, в принципі, вакцинувати, бо тому що я стараюся вакцинувати, якщо є 500 грам, пів кілограма, так, і тоді вакцинувати. Але, друзі, я що знаю, вони ще малесенькі, щоб для вакцинації. Я зараз подивлюся в зошит, тому що в мене в зошиті записано, коли хто і як родив, і будемо дивитися, якщо має місяць, то будемо, звичайно, що вакцинувати. Ось так, вакцини я дуже багато накупив, якщо чесно. Прийшло мені все файно, все акуратно. Ось так, все як має бути. Ось тут потрібно акуратно відкривати. О, прошу, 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 зараз будуть падати. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. Дивіться. Ну що ти будеш робити? Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш. Спочатку вони були перестрашені, а зараз їм бачу байдуже. Це в мене ось тут помість, дуже класний колір вийшов насправді, тому що в мене цей самець віденський, він щось не хотів її запліднювати, кинув. Я навіть не пам'ятаю, до кого я кинув, коротше, не в тому суть. Але дивіться, який, по-моєму, до Бургундії кинув, у мене ще був самчик. І дуже прикольний колір вийшов, дивіться, <laughs> дуже прикольний. Особливо тут є, як полтавське срібло, лише гляньте.
На початку вона не підпускала до дітей абсолютно. Вже ячмінь порозсипали, молодці. Файно, файно порозсипали, нічого страшного. Так, ми зараз це все закриваємо. Так, закрили обережно. Ось тут у мене є. Вона чистесеньких народила відниців. Опа, пушок є. Є. Ось так. Не знаю, скільки тут є, напевно, що п'ятеро, четверо, я не знаю насправді. Я навіть руки не пхав чомусь. Чи пхав, просто вже і не пам'ятаю, якщо чесно. Опа, ось тут у мене є молодняк, який потрібно, друзі, вже потихесенько розселяти, бо тут є самці, я думав, що в мене тут більшості самок. Ну, виявляється, в мене тут знову дуже багато самців. Я сьогодні щось там трошки пробував перевіряти, то тут із 4 точно я вже надибав самця, віденця. Він був, народився один, і я думаю, що ще я його буду в клітці одного тримати, та й кинув сюди. Да? І він прижився з ними. Це теж в мене буде самець, я його заберу окремо, тому що це чиста лінія. І тут, і дивіться. Я знаю, що вона хоче. Вона хоче водички. А тут, і дивіться, скільки їх, термончики малесенькі. Якщо чесно, то дофігіще їх тут є. Напевно, що штук 8, то 100%, навіть більше, може бути і 13. Ось так. Класно народила. О, дивіться, як файно п'є. Так, тут у нас теж є. О, прошу. Ну це ще малесеньке, тут ще немає кого вакцинувати. Це ще малесеньке. Ця кроличка якась була проблематична, тому що вона народила, я не пам'ятаю скільки, 9, 10 чи 11. Ну щось вижило тільки шестеро. Ту за цицьку витягнула, то то, то то. Коротше, якесь проблематично. Тут і теж кролиця в мене народила, якби не мало, штук 11. Ну їх теж поки що рано вакцинувати, вон кидаю бурачок, вони хавають сіно. Все як має бути. Оце саме більше народило і всі збереглися, абсолютно всі. Да? І йдемо далі, йдемо далі, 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 далі. Ось ця нещодавно в мене народила. Не заглядав в гніздо, але файно там все є. Зараз ми водички дамо. Це вона в мене перший раз родила, первістка. Молодець. Молодець. Дуже багато людей мене пишуть, що в мене є кітні крилички. Немає. На продаж немає, а так то є. Бургундія. Перший раз вона там наробила деякі халепи. Тобто навіть і гніздо не збудувала. Поки її сюди переніс. Звучив вже з термончиком, бо мені треба гібриди, мені потрібно на м'ясо. І потрібно ще до Бургундії купити самця. У мене самець є, але це її син. Так не катить, так не може бути. Дивіться. Опа, зараз покажу, а тут який мікс. Це всі її. Це всі її. Не знаю, скільки їх тут. Точніше, знаю. Багато тут їх є насправді. Треба теж. Ні, водичка є. Так, вони хочуть, напевно, бурачка. Дивіться, який оце прикольний вийшов. Тут і три білих. Отакий прикольний, два чорненьких і сіренькі. Коротше, класно. Все класно, класно, класно. Опа, тут потрібно обережно відкривати. Ось мамка своїми малишнятами. Їх теж вже можна буде вакцинувати. Їх тут 8. Вони ще на початку як збереглися 8, так і є. Нічого тут і поганого немає. Да, красунчики.
Що ви вже ячмінь з'їли, що я вам кидав? Ану дайте гляну, будь ласка. Ні, є ячмінь. Водичка ще є, поки не знаю. Поки не знаю, як я їх маю пропаювати. Водичка є, доп'ю цю водичку і тоді, напевно, буду пропаювати їх. Знаєте, що вони хочуть? Я знаю, що вони хочуть. Вони хочуть бурачка. І зараз це все буде. Ось так, одне поповнення. Тут у мене віденці. В хліву у мене одна кроличка народила віденців. Коротше, роботи ціла купа є, насправді. Ось так. Так, оцей самчик в мене важить 3800. Він піде на продаж, тому що я на м'ясо не хочу його пускати. Ця має родити. <clears throat> Ось ще одна. Первістку буде родити перший раз, да? Ячмінь є, вода є, все добре. Молодесенька красунька, я не знаю, скільки вона важить, треба її зважити. Вона з цієї партії. У мене тут 4 віденця було і 2 помісі. І тобто помість один виходить на самець, а друга самка. І дуже файно вони вагу набирають. Зараз я навіть не маю часу робити насправді комбікорм. І за те, що світло виключають, ти багато там не зробиш. Тільки розігріється матриця і все, і вже світло виключиться, і можна нічого вже не робити. Так, що я буду зараз робити? Зараз подаю всім бурачка, в кого немає, бо тому що в мене бурака дуже багато є, його потрібно використовувати. Показую вам ось такий барікокс, 2,5%, тобто 5 мл йде на 5 літрів води. Тобто один до одного ми будемо це все робити і будемо давати нашим кроликам. Маю ось таку невеличку дощинку, беремо нашу дощинку, бурачок і стараюся обшкрабувати от від бруду якогось, да? Тако раз, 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 щоб він був більш-менш такий чистесенький, щоб бруду ніякого не було. Там, де є гниле, ми його просто обрізуємо і, в принципі, викидаємо. Ось тако чик-чик-чик, але кроликам дуже вони полюбляють бурачок їсти, там є дуже багато корисних різноманітних, скажімо так, вітамінів. І я стараюся через день ось тако давати. Ось такий бурачок беремо, тако раз на троє. О, так само цей раз, два на три. І так йдемо до наступного. І таких мені потрібно 3,5 ящика дати всім кроликам. Тобто стараюся на одного кролика, щоб було по два кусочка ось таких невеликих. Там, де більше крилів, стараюся, звичайно, що більше давати. Ну, буквально приблизно 15-20 хвилин, і в нас вже є ось такий, опа, кілограмів 6-7 ось такого бурачка почищеного. Зараз ми будемо давати нашим кроликам. Вони, напевно, ж чекають страшне як. Ну да, хоча сіно є, ячмінь є, але вони, знаєте, що хочуть саме бурачка. Отут їм потрібно більше кидати.
Бо бляха хавають, я не знаю, як коні. От справді як коні. Тут я навіть не жалію, якщо чесно. Бо знаю, що вони все з'їдять, абсолютно все. До ранку вже не буде. І зараз будемо розбавляти з водичкою наш байкокс. І потихесенько будемо давати. Опа, є. Так, нам потрібно що? 5 кубів. Так, на сьогоднішній день ми можемо вже вакцинувати кроликів малесеньких. Це які народилися 18 вересня, 3 жовтня та 8 вересня. Так, 8 вересня. Це ми сьогодні будемо вакцинувати з трьох кліточок. І через якісь 5 днів будемо вакцинувати наступні. Тобто ми будемо вакцинувати ті, що народилися 10 жовтня, 11 жовтня та 14 жовтня. Будемо 4 кліточки вакцинувати і так потихесенько-потихесенько будемо йти, в принципі, до наступних. Не знаю, я отако помітив, якщо в кролиці хвостик доверху стирчить, і вона якісь збитки такі капітальні робить в клітці, значить вона в охоті. Можливо, це мені так здається, можливо, воно так правда є. Інші дивляться на петлю, тобто, скажімо, на половий орган самички. Якщо він такий розоватий, то значить вона в охоті. Ну, я, в принципі, зараз це все припільную і мені потрібно записати на майбутнє, щоб бачити. О, дивіться. Є. Перша садка є. Нормально. Бачите? Все, можна буде записувати в зошит. Ну, мені потрібно, щоб він ще хоча б раз на неї скокнув. І через тиждень ми, звичайно, що перевіримо, чи відбігала вона, чи ні. Хтось би сказав, що там ті кролики тримати? Ні. Плодяться дуже швидко. Ну, насправді тут є багато чого повчитися, дуже багато чого. Якби не інтернет, якби не групи, так, я би багато чого би не знав і інформації просто би ніде би і не взяв. Ось так. В принципі, є в чому навчатися, є куди рости. Ось так. Ще в подальших в мене планах є замовити люцерню. І на весну ми беремо в оренду ще декілька городів і будемо садити ліцерку.